Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники, доброго дня, любі наші друзі. Честь, вітам вас сердечно на каналі BULATOCHKA INFO. І сьогодні ми разом з вами поринаємо в хвилинку довіри від виробника WEIMA і від компанії BULATOCHKA. Для нашого глядача з міста Запоріжжя, для Володимира. Володимир через YouTube, через відеоогляди обрав наш сервіс «Хвилинку довіри» і обрав собі через наші огляди мотоблок WEIMA 1100C-6 Diff, тобто з розблокіраторами, або хто каже з диференціалами. І головне, він йде з двигуном від виробника WEIMA W230. Це оновлений двигун потужністю 8 кінських сил, який вже має стандарт Євро 5. Шановні, хто ще бажає такий мотоблок, встигніть, їх залишилось обмаль. Ну а ми сьогодні для Володимира за хвилинкою довіри саме зараз покажемо його мотоблок. Ми його зібрали, влили моторні мастила. Я покажу, як він запускається, я покажу, куди вливати моторні мастила, які туди входять, куди вливається паливо, якщо хто не знає, як керувати мотоблоком, як зробити його перший запуск. Тобто сьогодні буде цікаво на каналі BULATOCHKA INFO. Ну а ми з Володимиром і з вами, шановні глядачі, поринаємо в хвилинку довіри. Зараз я візьму камеру і буду вас знайомити з цим мотоблоком за послугою «Хвилинка довіри». Потім його запустимо разом з вами. Я його ось тут на своєму такому клаптику. Ось така нині ситуація в місті Харків. І саме на цьому клаптику я вам протестую. На жаль, зараз обмаль і помічників, які, до речі, допомагали мені. Як ви вже всі знаєте, ми відкрили представництво в місті Нововолинськ. І дехто приїхав туди і там працює. Шановні, зараз хочу так трохи звернутися. Хто, можливо, наш підписник і отримав техніку, але не отримав подарунок від каналу, будь ласка, напишіть на наш кол-центр або Viber 099 642 39 79. Обов'язково я вам дішлю подарунки, якщо ви є нашими підписниками і обрали у нас чудову і надійну техніку WEIMA або weima deluxe. Ну а зараз для Володимира саме цікаве – це знайомство з мотоблоком. Ну і, до речі, беру камеру. І зараз, шановні глядачі, дивіться на цей красень мотоблок WEIMA 1100C-6 Diff, який йде з оригінальною коробкою 4+2 від виробника WEIMA. Відразу за послугою довіри я покажу серійні номери мотоблока і покажу серійні номери двигуна. Хочу показати, що саме техніка WEIMA йде на 10-х колищатках, вже встановлена якісна резина. Ну, ось так виглядає сам двигун. Як ви бачите, вже оновлена, модернізована система газорозподілення. В попередніх оглядах я цей двигун розбирав, він дійсно інший і він гарно веде себе на високих обертах. Ну і ще ось так познайомлю вас з ним. Відразу покажу, за що ви його тримаєте. Це ось ці м'якенькі рукояті, це ось перемикання розблокіраторів, це оберти, ну і регулювання в залежності від зросту оператора. Ну і можна руль перевернути ось сюди назад і під'єднати до валу відбору потужності або роторну косарку, або якесь навісне обладнання. Є активна фреза, все є. Ну, шановні, ось так виглядає мотоблок WEIMA 1100C-6. Хочу вам показати комплектацію, яка йде з мотоблоком. Це ось така лійка, за допомогою якої будете заливати мастило. Я обіцяв познайомити з тим, куди заливати мастило. Двигун вливається ось сюди, мастило 10В40 літр. І в коробку, яка йде з ногою розблокіратором, вливається мастило 80В90, тобто трансмісійне масло 3 літри. Тобто сюди і сюди. Всі мастила вливаються по щупу. На щупах є мітки. Ну і показую фрезу. Фреза йде на 32-му шестикутнику, чотирьохсекційна, йде зіп, йдуть додаткові крила, йде паспорт і йдуть ось тут ножі. Ось так виглядає комплектація до мотоблока WEIMA 1100 C6 Diff. Хто бажає встигнути, будь ласка, їх, ще раз хочу наголосити, залишилось обмаль. Ну, а зараз я буду його запускати. Ну і, шановний Володимир, для вас зараз я зроблю перший запуск. Перед тим, як запустити мотоблок, обов'язково перевіряйте нейтральну швидкість. Потім ми тиснемо цей важіль вниз, це стоп двигуна, оберти ставимо на мінімум. Ну і підходжу до двигуна, закриваю заслонку і, шановні, запускаю. Коли він запустився, я заслонку відкриваю. Ну, ось так ми завели мотоблок. Зараз я йому трохи додам обертів.
Так, працює справно. Зараз трохи підрегулюю сошник. О. Ну і зараз я покатаюсь. Саме дивіться, на цьому невеличкому клаптику я вижимаю щеплення, вмикаю першу швидкість на себе і починаю рухатись. Бачите, тепер я вижимаю розблокіратор. І бачите, наскільки зручно, майже на місці я виконую всі роботи. Давайте зараз в іншу. Оп. Ця функція доступна на мотоблоках з розблокіратором. Тепер хочу показати, ставимо нейтраль, вижимаю правою рукою реверс і рухаюсь назад. Ну і зараз перейду на збільшену, перевірю відразу. Вмикаю першу швидкість. Ну і відразу ми вже відчуваємо, що таке збільшена. Бачите, як я кажу, смикає. Ну, а на зменшеній це сама насолода. Для того, щоб мотоблок заглушити або виключити, дивіться, відпускаємо цей важіль і все. Ну, а зараз саме цікаве. Ну і, шановні наші глядачі, шановний Володимир, мені приємно від нашої компанії подарувати вам, як нашому клієнту, ось таку бонусну картку від Булаточки. На цю картку ви накопичуєте бали. За допомогою цієї картки ви будете приймати участь в розіграші, і ці бали можна списувати або на інструмент, або на якісь додаткові подарунки. Якщо ви станете нашим підписником, ви обов'язково від Олександра отримаєте додатковий цінний подарунок. Тому, чому я і кажу, важливо бути нашими підписниками, тому що для нас підписник – це наша спільнота, спільнота цінувачів якісної техніки, якісного інструменту, ну і взагалі якісного контенту. Тому, шановні, підписуйтесь на канал BULATOCHKA INFO. Ну і в кінці я хочу звернутися до спонсорів. Я дуже вам вдячний, вас становиться все більше, більше і більше. І саме для вас буде також акційний розіграш, розіграш для спонсорів канала BULATOCHKA INFO. Тому, хто ще бажає стати спонсором, будь ласка, там така Невелика сума спонсорства, там є і 50 гривень. Ну а за ці кошти ми будемо розвивати наш канал, ми будемо закуповувати якісь тестові екземпляри. І, шановні, це все піде на пользу. Ви будете дивитись, ми обіцяємо дуже цікавий контент. Ну а це хвилинка довіри для Володимира з міста Запоріжжя. Дякую, що обираєте наш сервіс. Все буде Україна!
Welcome to Ukraine.